Друзі, вітаю вас у Німеччині. Заговорили про те, що мета ворога нашого, мета Росії — це не тільки Україна. Ну що ж, я насправді радий це почути від європейських партнерів, оскільки я ще рік тому почав говорити про те, що через 4-6 років Росія спільно з КНДР планує напасти на країни Балтії, відповідно анексувати, будемо так говорити, країни Балтії в Євросоюзу, позбавити їх незалежності і повернути їх до контролю Росії, тому що країни Балтії були окуповані Радянським Союзом, ми пам'ятаємо, це ніхто не визнавав. Зараз країни Балтії в НАТО, але ми розуміємо вразливість цих країн і бажання саме Москви вдарити саме там. В Європі на початку відхрещувались, відмежовувались від цього. А зараз Мерц, канцлер Німеччини, і не тільки він, і загалом у НАТО говорять про те, що це вже реальність. Це вже реальність. І це не залежить від, ну, за великим рахунком, це не залежить від подій війни Росії проти України, оскільки вони, росіяни, вони виношують плани робити певні дії паралельно. І, звісно, на них бракує людського ресурсу для цього в армії. Тому у них є дві опції: це мобілізація або залучення КНДРівських військових. І, відповідно, до 2030 року планують залучати КНДРівців. Розкачка ж вже інформаційна пішла. Там Медведєв говорить, що нібито з Фінляндії готувалось нападіння на Росію. Да? От. Але Фінляндія то таке, а от країни Балтії через Білорусь — це історія інша. Тому зараз європейські країни розкачуються, більше готують своє суспільство до можливої війни. На жаль, ну, я розумію всіх, хто каже, нам потрібен мир. Нам, звісно, потрібен мир, і я хочу миру, і всі хочуть миру навколо. Відповідно, це головне. І чесно вам скажу, що краще б війни не було. Але, на жаль, не ми її обрали з точки зору всього, і не ми можемо її одноосібно завершити. Є виключно Росія і ті, хто за нею стоїть, країни, які обрали такий шлях. Тому Європа має бути готовою до війни і готувати не тільки озброєння, а готувати людей в першу чергу до війни, тому що війна дихає їм вже в спину. Слава Україні! Переможемо всіх, друзі!